Як і раніше, з початку прострочки телефонують співробітники банку або мікрокредитної організації та в коректній формі нагадують про те, що потрібно оплатити кредит. Через зовсім невеликий інтервал часу ті відносно ввічливі співробітники перетворюються на справжніх клоунів, починають розповідати байки типу виїзних груп, говорити, що вам світить стаття про шахрайство, що можуть відібрати дітей та іншу маячню. На цьому етапі все зводиться до телефонних дзвінків, ес ем ес і листів з різними страшилками, просто кажучи, моральний пресинг. Деякі кредитори можуть займатися дрібним хуліганством, типу розклеювання макулатури в під'їзді. В принципі, це все, що можуть зробити кредитори. Тобто все зводиться до того, щоб залякати позичальника будь-яким більш-менш законним методами. Якщо хтось ще не в курсі, вірити в все, що вам розповідають кредитори чи колектори, м'яко кажучи, не можна. Так все-таки, що буде, якщо не платити кредит в нинішніх реаліях? Із введенням в Україні воєнного стану були введені деякі поправки до законів та інших нормативно-правових актів. Звичайно, ніхто не скасував оплату по кредиту. Зробили лише деякі обмеження для військових та деякі поблажки в плані пені та штрафів. Проте найголовнішими змінами в законі була заборона у вчиненні нотаріусами виконавчих написів, а виконавці мають обмеження щодо відкриття виконавчих проваджень. Відтак в нинішніх реаліях кредиторам лишається лише один законний важіль – це суд. Не дивуйтеся, незважаючи на війну, кредитори та колектори активно подають позови до суду. Подають, тому що в них більше не лишилось законних важелів. Відтак будьте пильними, моніторте список судових справ, призначених до розгляду, знайшли себе, негайно дійте.